<laughs>
Ага. Мі. Скубіду-біду. За кожну перемогу я буду платити тобі тисячу голди, але як тільки ти програєш, хоча б один раз, ти втрачаєш все. <laughs> Тому треба буде мудро вирішувати, скільки голди е, ти хочеш <laughs> і які в тебе шанси виграти. Яка в тебе статистика, до речі?
Офігеть. Та, херня у мене статистика. А, у мене скільки? сорок сім відсотків.
Як думаєш, наскільки це легко?
А, нелегко взагалі. Див... Це, звісно, звісно, залежить від того, на якому ти танку граєш, прям дуже залежить. От, наприклад, я сьогодні скатав три боя на першингу, у мене одна перемога із трьох. І це не перший бій був. <laughs>
Ну, вибираєш який завгодно, на який завгодно бій. Е, перший буде незгораємий у нас. Тобто, скільки б не було там поразок, все, як тільки ми виграємо, ти виграєш тисячу голди. І ми йдемо, типу, далі. Да? Наступний бій. Да? Ти або забереш тисячу голди, або йдеш в наступний.
Да.
Е, наступний бій. Потім, е, якщо виграв, знову ж таки, тисяча голди. От, якщо програв, програв все. <laughs> І так кожен наступний бій. Тобто, як тільки ти скажеш, все, я зупиняюсь, я впевнений, типу, там все, вже і так сто тисяч, я і так уже більше не зможу виграти. От, ну, подивимось, що взагалі буде. Ти впевнений, що цей танк?
А, да, та чом би і не на ньому, типу, тут залежить же ж не сильно від танка.
Да? Ну, погнали.
Ну, типу, звісно, твій імпакт прям дуже таки важлива штука, але при цьому всьому, е, ну, <laughs> я б сказав, що е, все рівно, все вирішує рандом і просто, типу, саме те, які в тебе класні чи не класні тіммейти. Да, чи треба на них матюкатися, чи ні?
Справа в тому, у нас плюс чотириста хп в команді, бачиш, це все завдяки мені.
Та! Це все.
<laughs> Ура!
А що це ти вирішив, що завдяки тобі?
Бо три тисячі сто двадцять.
Так, все завдяки Тайпу п'ять Heavy.
<laughs>
Так що ти руїна в цьому бою.
Да?
<laughs> Та я жартую.
Жопа.
Я жартую. Ти у нас рознос, як завжди.
То зараз подивимось. Мій танчик з, з відміткою, з відзначкою.
Так, ну що там, ніхто не підставляється? Ніхто не підставляється. Який жах. Боже, який жах. <laughs> А що?
А що, не жах?
Да-да. <laughs> Тільки хотів сказати. Да, ну і раз, друзі, ми пригадали Стерненка, то не забудьте задонатити на будь-який збір, який вважаєте перевіреним саме для вас. Підтримуйте Збройні Сили.
Да-да. Зараз в нашій команді Андрій двісті тридцять п'ять по-любому. Ні? А, ні. Ай, я підставився, красава. Ні, я не проб'ю цю фігню. Мені, мабуть, не треба було сюди їхати.
Ах ти ж бляха-муха. Тут просто класно придумали колону прямо перед цим, і він виїхав собі безнаказано, а я такий.
Цю фігню.
Пау!
У мене є дамаг! <laughs> Якщо це можна так назвати.
Ну я тебе вітаю! Опа, танканув сімсот п'ятого.
<laughs> Ой, хорошо.
Оце я турбомашина. Так, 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 так. Заряджаю дуплет. Вийде, не вийде? Бабах! Вийшло.
На сто шістдесят дев'ять!
Ха!
Ура!
Альфа! Альфа! В мене вкрали альфу! Открутка! Мені цей бой открутили, все. <laughs> Подайте бідному контендеру.
У мене триста. <laughs>
Ти друг тракториста?
Я, да, товариш.
<laughs> Боже.
Якби не зарядив фугаси, було б ноль.
Два, дві просто максимальні рачини в рандомі.
Та нормально.
<laughs>
Ти, ти не такий вже і рак там.
То я тисячу двісті видав. Про що ти?
А, ні, не буде.
Да, там уже.
Дякую. <laughs> Та ну, що це за бій такий?
А все для тебе, для тебе, да. <laughs>
Дякую. Так, ну що, перша перемога є. Це означає, тисяча золота в тебе є, і починається наш такий міні-марафон тепер. <laughs> Боже, в нашій команді Якут. Кошмар.
А, при цьому всьому ми попали в нубку, а це значить, що нубами будемо ми.
Ужас!
<laughs> Е, це коли ми в топі списку.
Нубка це типа що? Але мені подобається, що цей фланг.
А, не знаю, типу.
Хоча, ну тут, тут як, якщо їхати сюди вниз в каміння, то нормально. Якщо їхати отуди трошки правіше, то там є підсадочка прикольна, якщо з того флангу.
Так, ну тут основне насправді мені що? Е, не нарватися на барабанщиків і на бадгера.
Нам тут треба жорстку стратегію, нам треба стратегічно класно зараз всіх рознести, виграти цей бій, так що... Може, давай направо? Диви, направо ніхто не поїхав, нам чисто треба, мабуть, туди поїхати, ні? Як думаєш?
Можливо.
Бо праву сторону просто всі похерили взагалі.
Що?
У мене улетів, я...
Да. п'ятдесят сотка такий чисто з натанкованим полтори к, такий. Ха!
Він такий щасливий просто, мабуть, що його ягоди пробила.
Да, він такий.
Він сидить просто ось в цьому.
Ото лошари!
Блін. Ну, дивися, дивися, непогана ситуація, правда?
Це точно.
Ну, воно виглядає начебто більш-менш рівно, але на...
Ай-яй-яй-яй-яй. Останній постріл не полетів у прожету. Добийте її, там двісті хп.
Ну, я довго буду їхати.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Помилка, помилка, помилка.
Виїжджай, заїжджай сюди. Сховатися можеш?
Постараюся, постараюся встигнуть.
Давай, давай, я їду.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я ось.
Погано, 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 погано. Закрий мене. Ай-яй-яй, погано ти став, дуже погано став. Ой, хорош. Хорош.
Тікай, тікай.
Допоможіть, закрийте мене. Закрийте мене.
Давай, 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 давай.
Ай-яй-яй-яй.
Оп.
Є, дякую. Є, є, є.
Стій.
Супер.
Та-да, ну це було неважко. <laughs>
Красавчик. <laughs>
Взагалі в них зараз мало Х П. Так, мені по тисячі, в принципі.
Поздоровкайся з ним. Супер.
Трошки альфа не пройшла. Доб'єш?
Да.
Ой, хорошо.
Блін, о, клас, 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 клас.
Є.
Тежка красава. Я зробив те.
Я так бачу, що я ягу брав.
Я зробив те, що мені не вдавалося зробити, не знаю скільки часу. Я взяв основного калібра. <laughs>
Ой, це гарно. Ну, в мене там просто непогано. Ну, більш-менш.
Та слухай, насправді, насправді, подивитися на їхній бій, у них е, десятки такі фактично були моментом сильніше за наших, бо он Хевік видав три тисячі вісімсот, Ушка.
Просто. Ого, п'ять тисяч ти накидав практично, йо-моє.
Да, а я постарався.
Ну, я в село поїду. Я туди завжди їду.
<laughs>
На. <laughs> Це, це було б непогано, да.
Щоб не бикував, поняв прожета?
Треба.
Ох, кінчені радянські борта.
<laughs> Треба, мені треба зарядитися. Я ж не проти.
На, вертушка залетіла.
<laughs>
<laughs> Ну, це була не супер класна тичка, всього шістсот дамага.
Нормально.
Але...
Нормально все.
Але я це зробив. <laughs>
Да, ти це зробив. Ну що, підем?
Ну, куди ти, снаряд, падаєш в підлогу? Оце мінус є сто, до речі. Таке є, да.
Шо?
В цій грі реально може бути все.
Це точно.
Ну, хоч один.
Засвітився маленький. Оп. Є влучення.
Ну, наче ситуація гівно, якщо чесно.
В якому місці?
М?
В якому місці си...
А, ні, ні, ситуація дійсно класна. Офігеть.
Ну, може, ось по Йосипу вкину. Бабах. Є. Шкода, не з підпалом.
То що, чи візьме наш Макс п'ять тисяч голди?
Та ну слухай, я вже не хочу. Я втомився. <laughs> Я хочу спати.
Один бій виграти, і це що тобі це взагалі?
А,
Клац пальцем і все, і виграв.
а, краще ні. Д- д- завершимо на цій прекрасній ноті.
То окей, завершуємо на цій прекрасній ноті.
<laughs> Ура!
<laughs> Добре, тоді...
Один челендж, я хоч щось взяв.
Так, <laughs> тоді що? Тоді зараз я м, заходжу одразу.
<laughs> Пара-пам-пам-пам. Я це люблю. Да, Макдональдс, заказуйте у нас рекламу.
М. <laughs> Так. Купити. А, в подарунок буде. Так, а тепер треба якось прописати твій нік, який я ненавиджу просто.
<laughs> От мо- можна якраз за дві з половиною золота поміняти нік, але я не хочу.
Дю... У мене перший висвітився Юрій.
<laughs>
У мене перший висвітився Юрій. Я... Давай диктуй по букві. <laughs>
Нижній прочерк, J, два U, Z.
А, нижній прочерк, он чого воно не... Ось, Джузоу Вазд.
Да.
Да?
Да, спереду і в кінці підкреслення. Ти мене через клан можеш знайти. А, ну це ж не, не то.
Та не можу так.
Да, не то, не то трошки.
<laughs>
Сорян, зря биканув. Ну що, друзі, давайте м, злітайтеся, та Микола піде для вас на стрімах виконувати першу кампанію на Віндхунда.
Ну що?
Ще поки нічого. Опа, вам посилка. А що це? А що це? А що це?
<laughs>
Ну, ти отримаєш її чи ні?
Давай, отримуй, чи що?
Я натискаю «Отримати». Відбувається рівно нічого. І в мене танки трошки прикольнуться вирішили.
Так. Ну, щас.
Ти, ну, я точно зробив. В мене скрін даже. Типу, дякуємо.
Та й- я ж тобі нічого не цей. Я про.
<laughs>
Я про Wargaming. Зараз е, секунду, в мене щось. Воно.
Ну, давай, показати треба, що. Ну, все по-чесному.
Да, я зараз перезайду в браузер, бо в танках воно щось не приймає. О. Все, кинуло на сайт.
Є?
Зараз. Боже, як танки виснажують, це жесть.
Угу. Є таке.
Ми позабирали.
Так, ну що?
Так, і от, друзі, ми бачимо, прийшли нам чотири тисячі золота.
Бачимо.
Хе-хе.
<laughs> Хорошо, круто.
Да. Ха-ха.
<laughs> Ага.
Ха-ха-ха.
Мі. Скубіду-біду. Бажаю всім гарного настрою, найкращого дня. Пишіть свої ідеї для наступних челенджів. Можливо, не на наступному тижні, а потім якось все одно влаштуємо. Побачимо, наскільки вам це зайде в першу чергу.
Да, і пишіть, чи хочете побачити ви нас з бородою в турнірі два на два на дев'ятих чи на десятих рівнях. Краще на дев'ятих, тому що ми на десятих не вміємо грати.
Да. Давайте так. Якщо хоча б три коментарі набереться, я думаю, що три коментарі можна в цьому напрямку.
Да, обов'язково. Саме ставте на каналі у Бороди.
Да. А ви були на каналі е, Борода в капелюсі і на каналі, е, хотів сказати, Джузоу, на каналі, на каналі Punk Studio.
Punk Studio. <laughs>
Ні, можете в коментарі і туди писати, і сюди. Тобто або там три набереться, або тут. Ну, або в нього на каналі, або в мене, да.
Да.
Хоча би так. Все. Дякую всім за перегляд. Всім всього найкращого, всім па-па.
Удачки.